Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння політичних термінів, які чітко окреслюють спеціальні поняття суспільного життя, надасть вам можливість більш впевнено орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «парламентські комісії». Парламентські комісії – це найголовніші складові елементи внутрішньої структури однопалатних парламентів та палат двопалатних парламентів. Парламентські комісії є спеціальними органами, які створюються з депутатів самими парламентами та їх палатами. Основна їхня роль полягає в попередній підготовці різного роду питань, які потім мають розглядатися на пленарних засіданнях парламенту. Практично при належній підготовці питання комісією парламенти майже без розгляду затверджують запропонований нею проект рішення. Парламентські комісії бувають різних видів. Основними з них є постійні комісії. В англомовних та деяких інших країнах вони називаються постійними комітетами. Постійні комісії або комітети утворюються, як правило, на весь строк скликання парламенту. Їх кількість у парламентах країн світу різна – від 12 в парламенті Франції до 36 в Конгресі США. Головною функцією постійної комісії або комітету є попередній розгляд законопроєктів. До інших їх функцій відносять контроль за виконанням законів, контроль за діяльністю виконавчої влади, розгляд питань процедури, регламенту, депутатської етики. Окрім постійних комісій, у парламентах утворюються спеціальні слідчі та інші комісії. Вони діють тимчасово до вирішення поставленого перед ними завдання. В двопалатних парламентах існує практика утворення палатами спільних комісій або комітетів. Верховна Рада України сьомого скликання на строк своїх повноважень утворила 29 постійних комітетів та спеціальну контрольну комісію з питань приватизації, затвердила їх керівників та предмети відання. У парламенті України в разі необхідності можуть утворюватись тимчасові спеціальні комісії та тимчасові слідчі комісії. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».